А патрульна поліція у новорічну ніч затримала водія, який керував авто у стані алкогольного сп'яніння та порушив правила комендантської години. На нього склали протоколи, а детальніше про роботу патрульної поліції у новорічні дні розповість речниця патрульної поліції у Вінницькій області Тетяна Плахотнюк. Таню, вітаю вас.
Здравствуйте.
Як проходили патрулювання в новорічні дні?
Патрульні поліцейські опрацьовували виклики, які надходили на лінію сто два, як завжди. Ну і, звичайно, певні правопорушення ми виявляли самостійно під час патрулювання вулиць. А можна навести для прикладу такий випадок, коли на проспекті Юності патрульні у новорічну ніч зупинили водія Міцубіші. У нього були ознаки наркотичного сп'яніння, біля нього були ще також, ймовірно, наркотичні речовини і е, до того ж він був позбавлений права керування. На нього склали відповідні адміністративні матеріали, і якщо говорити загалом, то за е, оці новорічні такі дні е, з тридцять першого грудня, зранку тридцять першого грудня до вечора першого січня ми зупинили вісім водіїв, які були у стані сп'яніння, тобто і наркотичного, і алкогольного, або, або, або ж, ну, по-різному.
Які сили були задіяні цими днями? Чи було посилено патрулювання?
Так, звичайно, на свята ми, ми загалом працюємо у посиленому режимі під час війни. На свята у нас додаткові екіпажі також заступали. Точну кількість я вам не можу сказати, тому що це службова інформація, але е, можу сказати, що екіпажів, які патрулювали вулиці, було більше, і ми дуже пильно слідкували за порядком.
Щодо комендантської години, чи були порушення і чи їх було більше саме в ці дні?
Загалом люди поставилися до цього питання досить відповідально. Звичайно, були громадяни, які перебували на вулиці під час комендантської години, патрульні таких перевіряли, встановлювали їхні дані, там, можливо, по базах даних наявних у нас, перевіряли, чи громадяни, можливо, перебувають у розшуку, перевіряли, чи часом вони не мають якихось заборонених предметів чи зброї. На блокпостах також зупиняли автомобілі і перевіряли їх. Тобто уже по ситуації, в кожній ситуації окремі патрульні, патрульні приймали рішення і реагували на кожну ситуацію.
Дякую вам, пані Тетяно. Нагадаю нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку була речниця патрульної поліції у Вінницькій області Тетяна Плахотнюк.